Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Цього разу в нас новий театр. Я вирішив зробити відео по театру і закриттю цього контенту, тому що нам додали баночку для крафту в нагороди за театр. Однак, щоб її отримати, нам потрібно набрати 9 зірок. До цього закриття театру, власне, без зірок було досить простим майже на будь-якому аккаунті, тому що багато кімнат навіть не ставили часового ліміту. Однак зараз, якщо ви хочете отримати цю баночку, а на мою думку, вона краще, аніж одна крутка за 12-й поверх безодні, це досить важливо. По-перше, якщо у вас хороший аккаунт і вам є якими персонажами поділитися, то можете додати їх от сюди, щоб ваші друзі могли брати ваших персонажів, якщо вони їм знадобляться. Далі, щодо ревардів, то ось вони. За перші 3 зірки ми отримуємо 8 баночок, не суттєво. За 6 зірок ми отримуємо смолу, тут звичайна смола на 60 одиниць, і за 9 ми отримуємо баночку. Ну і, звісно, за просто проходження усіх 10 зал ми отримуємо 800 примусів і купу усього. Звісно, якщо у вас немає доступу до цього останнього театру, то, власне, це відео вам не буде корисним, тому що у вас не буде можливості взяти 9 зірок, бо максимальна кількість кімнат у вас буде 8. Для того, щоб потрапити в цей театр, вам потрібно 22 персонажі, враховуючи тих, яких нам будуть давати просто так, і 4 запрошених. Ці персонажі мають бути 70 рівня, ну і одного можна запросити в когось з ваших друзів. Тому, якщо у когось є досить сильний персонаж, особливо якщо він C6, то, звісно, варто брати такого персонажа. Що в нас цього разу? Перший бос досить легкий, це півник, тут просто наберіть дендро і, власне, його вбити буде легко. Далі в нас більш складна ціль. Він накладає на себе гідрощит і його треба збити. Найкраще це робити дендро стихією, можна ще кріо, електро, але дендро значно швидше це робить, тому якщо, наприклад, у вас є Тігнарі і він прокачаний, то краще взяти на цього боса Тігнарі. Якщо ж у вас його немає, то вам в будь-якому випадку тут дається Нахіда, краще зберегти Нахіду саме для цієї зали, щоб вона допомогла вам закрити цього боса. Третій бос – це Матриця, власне, тут теж нічого складного, головне взяти сюди електроперсонажа, а решта складу може бути будь-якою. Звісно, простіше буде дендро плюс електро, однак якщо ви візьмете лише електро, проблем у вас не буде.
Останній бос – це найскладніше, тому що на нього треба взяти кріоперсонажів. І якщо їх у вас не вистачає, то вам просто банально не буде кого взяти на цього боса. Я не знаю, чи зможе, наприклад, закрити в соло Ескоф'є, якщо ви її в когось візьмете. Та пам'ятайте головне, вам потрібно 9 зірок. Тобто, якщо у вас не вистачає персонажів, щоб закрити, наприклад, цього боса, ви можете забити на нього і сконцентруватися на решті кімнат, бо вам потрібно зібрати тільки 9. Останню можна закрити без зірки. Відкриваючи персонажі, в нас цього разу Сайно, Фішель, Ціці, Міка, Нахіда та Колеї. Вам, звісно, варто брати цих персонажів, якщо вони у вас є прокачані. Наприклад, в мене є Фішель прокачана, в мене немає Ціці прокачаної, я візьму базову, далі в мене немає Міки, в мене є Нахіда і в мене є Колеї. Для того, щоб закривати перші дві кімнати, я буду старатися використовувати саме цих персонажів, тому що я не хочу витрачати сильних персонажів на перші кімнати. Ваша задача використовувати якнайменше сильних персонажів на перших кімнатах і при цьому брати зірку. Моя ідея буде просто закрити це за Сайно під Мікою, і Колеї накине свій статус, і, власне, сподіваюся, що демеджу в Сайно вистачить. Щодо бафів, якщо у вас сильний аккаунт, то вам, власне, байдуже, що тут брати. Якщо ж у вас слабкий аккаунт, то краще брати такі бафи, які будуть спричиняти додатковий damage. Тобто не посилюватимуть якусь реакцію, а спричинятимуть додатковий damage. Наприклад, ось тут є в нас додатковий damage від Кріо <clears throat> або додатковий damage від Електро. Звісно, краще буде взяти Електро, тому що він вам може допомогти в інших реакціях. Щодо цього бафу, то нам теж краще брати другий баф і теж по другій половині. Щодо останнього бафу, то тут також краще брати другу половину, однак перший варіант четвертої прокачки. Отже, тепер щодо персонажів. Як бачите, ось наші 6 персонажів, і нам ще треба додати 16 зверху до цього, і плюс до цього ми можемо взяти ще 4. Якщо у вас вистачає персонажів, щоб заповнити усі ці клітинки, то, звісно, беріть усіх, тому що за кожного додаткового персонажа ви будете отримувати вагоме посилення і спрощення проходження цього контенту. Тож, якщо у вас певні проблеми з проходженням, краще докачайте ще кількох персонажів. Отже, вам потрібно обрати кількох ДД, які будуть закривати вам цей контент. На мою думку, на другого боса, наприклад, я буду брати Тігнарі, на третього боса я буду брати, скоріш за все, Варесу, на першого боса, наприклад, я візьму Кецін, і на останнього боса я візьму, наприклад, Ескоф'є, тому що вона в мене є. Плюс до цього, як бачите, з Ескоф'є я можу взяти дуже мало персонажів, тому що в мене є або кріо-персонажі, або ось два гідроперсонажі, яких я можу взяти додатково поза цього обмеження трьох стихій. І далі ви навколо цих персонажів будете сформовувати собі команди. Наприклад, Тігнарі я буду брати з Нахідою. Вони вдвох вже чудово закриють цього боса. Там, власне, якогось електроперсонажа я візьму до них, байдуже якого, і цього вже достатньо. Щодо Вареси, то до неї я там взагалі байдуже кого брати. Ну, я, звісно, для неї буду зберігати Янсан, однак яка саме там команда буде, це плюс-мінус байдуже. Щодо Кецін і цього боса, вона соло його може вбити, однак я, скоріш за все, просто якогось саб-ДД до неї візьму, або ж так само просто дендро-персонажа. Щодо Ескоф'є, то я сподіваюся, що, наприклад, я візьму до неї ще Ганьку, і, можливо, в мене ще якийсь персонаж там буде, наприклад, Розарія чи Кея. Після того, як я вже сформував персонажів, які в мене будуть щось закривати, я просто добираю персонажів. Насправді не дуже важливо, кого саме я там буду брати, просто набираю своїх персонажів, які в мене є, щоб не заповнили усі ці клітинки. Якщо ви взяли 4 додаткових персонажі, то ви отримаєте одразу 8 рівнів посилення, які вам дають 6400 хпшки, 400 атаки, 400 дефу і 160 майстерності. Це досить вагомий буст ваших персонажів, тому за те, що ви докачуєте додаткових персонажів, ви отримаєте досить багато статів. Плюс до цього ви отримаєте ресурс, за який можна купувати або персонажів, або бафи. І якщо у вас немає цих 4 персонажів, то у вас не буде оцих 120 одиниць цього ресурсу. І ви зможете купити на 2 бафи менше. Це не супер багато, однак може вплинути на закриття контенту, якщо ваш аккаунт слабкий. Власне, будь-який баф, який ви тут бачите, на першій кімнаті я раджу обрати його одразу і прокачати до другого рівня, тому що на другому рівні буде додаткова атака, яка допоможе вам у закритті контенту. Я, наприклад, не хочу брати саме цей баф, тому я спочатку додам собі персонажа, наприклад, нехай буде це Оророн. В мене змінився баф на той, який мені теж не потрібен, тому я візьму собі ще одного персонажа, наприклад, це буде Райден. І ось я побачив саме той баф, який мені потрібен. Я беру його і далі добираю баф. Завжди, якщо ви взяли перший рівень бафу, на наступний раз у вас буде вибір взяти другий рівень бафу. І тут, як я вам казав, беріть damage, тому що з демеджем вам буде простіше. Яких супротивників краще обирати? Найкраще це ось такі роботи. Якщо ви бачите роботів де кілька цілей вам треба вбити, то це найпростіше, що взагалі може бути. Як я й казав, я сподіваюся, що зможу закрити саме такою командою. Так, і з першою кімнатою закінчили. Далі у вас можуть з'являтися вибори ось цих безкоштовних карток. Насправді там немає майже нічого корисного. Хіба що якщо вам додадуть ось цих рефрешів, то це класно. Тому що якщо вони вам повертатимуть персонажів з першої шістки, а вони у вас тріальні, то вони вам мало чим допоможуть. Тому, на мою думку, використання ось цих фрішних карток, воно майже не має сенсу. Якщо хочете, використовуйте, якщо ні, то ні. Далі, третій баф, він завжди просто додає рівень цього ефекту. Цього разу в нас обидва супротивники не те, щоб прості. Мені здається, ці супротивники мають бути трішки простішими, тому я обираю їх, однак, можливо, я помиляюся. Так, тут в нас вже друга зіронька є. Йдемо далі. Мені вже пропонують персонажів, яких я планував використовувати десь на останній залі, однак нехай візьмемо тоді зараз Фуріну, сподіваюся, що це не завадить нам. Далі, мені хотілося використати електроперсонажа проти цього боса. Мені дали Райден, так, на жаль, мені дали Райден, і, скоріш за все, саме нею я і піду, тобто не Кецін, а за Райден доведеться його вбивати. Це не те, щоб якась проблема. На мою думку, ми маємо додати ще одного персонажа. Сподіваюся, що це буде Яо-Яо, бо ані Тігнарі, ані Емілі я зараз не хочу використовувати. <laughs> Ну добре, нехай це буде Емілі. Буває і таке. Я думаю, що ми все одно все закриємо. Яких персонажів я тут можу взяти? Мені не дуже хочеться використовувати якихось сильних персонажів, типу Фуріни, і Нахіди, тому що вони мені потрібні потім. Далі в мене вибір між Оророном та Фішель. На мою думку, що найкраще тут буде взяти ось так, а чимось потім закрити. Наприклад, нехай це буде Фішель, тому що Оророн може знадобитися мені в іншому місці. Можливо, я там візьму, наприклад, Фуріну разом з Оророном, і вони мені закриють якусь AOE кімнату, це буде доречно. До цього місця я б радив не використовувати рефреші, тому що захист башти – це той момент, коли ви можете зекономити персонажів. Ви можете взяти найслабше і взяти захист башти, де один супротивник проти вас. Ось, наприклад, чудовий захист моноліту, це в нас один таргет, який там буде, і нам доведеться битися лише з ним. В мене, звісно, персонажі сильні, тому я буду з ним битися, однак, якщо у вас це викликає труднощі, можете використати когось іншого. До речі, я хочу Байджу залишити на потім, тому, мабуть, зроблю так. Так, тепер в нас складне місце, і воно складне тим, що вам не хочеться на цю залу витрачати якихось сильних персонажів. Я хочу сюди, так само як і в наступну залу, взяти Тігнарі з Нахідою. Однак я впевнений, що не все тут вони чудово закриють, тому що Тігнарі в нас соло-таргет боєць, а Нахіда має перевішувати свою навичку. Тому супротивників треба підбирати саме таким чином. На мою думку, піти на вовків буде трішки простіше. Давай спробуємо вовків. До речі, я сказав про Тігнарі, а зараз зрозумів, що в мене ж Тігнарі немає. <laughs> Супер. Отже, це, мабуть, той момент, коли я візьму Оророна, і він мені в АОЄ разом з Фуріною затягне, тому що в мене немає іншого варіанту, як це закрити. Або ж взяти можна Кецін сюди замість Фуріни, щоб не використовувати її. Тобто використати Кецін замість Тігнарі.
Go away! With sword comes shadow.
Так, далі я починаю набирати персонажів якомога більше, тому що мені треба пул, щоб далі когось використовувати, тому що, як бачите, коли я використаю цих персонажів, мені взагалі не буде ким далі бігати. Забираємо Тігнарі тепер і йдемо на боса. Мені вже дають Ескоф'є, ну чекайте, чекайте. Нехай буде так. Далі, знову, як бачите, роботи, в нас вже супер проста зала. В мене є багато очків, однак мені треба ще персонажів, скоріш за все. Дивимося, ким я взагалі сюди тоді можу піти. Мені треба використати, наприклад, Тігнарі і взяти до нього, наприклад, можна це зробити за Сінцю разом з Дорі та Кеєю, мабуть. Якусь таку команду взяти і, скоріш за все, я зможу закрити такою командою. У мене цей бос наступний, його можна за Тігнарі закривати. Можна взяти Тігнарі і Дорі, і це вже має закрити цього боса. Не знаю, наскільки це буде легко, однак я думаю, що буде легко. Або ж брати туди Кецін. Я не знаю, хто з них буде сильніший в цьому випадку. Давайте візьмемо сюди Кецін, а туди візьмемо вже Тігнарі.
Don't blink! Hey!
Окей, насправді на силу встиг. Тут два персонажі билися, тому, можливо, будуть проблеми. Однак мені дають Варесу, і у разі чого я можу тепер сходити на цього боса нею, якщо за Тігнарі в мене не вийде. Беремо баф, ось цей баф беремо, і йдемо далі. Можна його прокачати. І далі взяти якогось ще персонажа. Хто нам може бути Необхідний в останній залі, тому що зараз в мене бос, на якого я вже знаю, кого беру, і далі в мене не вистачає взагалі персонажів, мені потрібна і Ескоф'є. Проблема в тому, що зараз я не бачу тут взагалі кріо-персонажів, в мене є ось цей варіант, я тут можу отримати багато різних персонажів, і це може бути не кріо-персонаж, тому я використаю рефреш і подивлюся. Ні, тепер все стало ще гірше, <laughs> ніж було. Добре, я просто йду на цього боса у сподіваннях, що мені пощастить. Так, давайте ще раз. Давайте ще раз. Я впевнений, що такою командою закрити можна, просто я все трохи неправильно зробив. Ну, трошки не вистачає, трошки не вистачає. Яху! <laughs> Як ви бачили, такою командою мені вже було досить складно, тому що в цій команді, по-перше, я не міг використовувати Сінцю, мені, звісно, просто було треба його змінити на Варесу, і тоді жодних проблем тут не було б. Однак я хотів показати, що навіть якщо щось пішло не так, ви все одно можете закрити за рахунок додаткових бафів, які ви встигли за цей час набрати. Мені дають ганьку, окей, і тепер мені треба Ескоф'є.
Ready to spice things up.
Дякую, мені дали Ескоф'є. І чи є в мене повна команда? В мене є повна команда, в мене є Фуріна, в мене є три кріо-персонажі, тому, власне, мені більше нічого не треба. Отже, що нам залишається? Нам потрібно ще закрити дві зали. В мене, власне, бафів вже жодних не потрібно, я можу і просто набирати будь-яких персонажів.
Let's get started.
Я це роблю для того, щоб в мене відкрилася можливість якийсь інший fight відкрити. Наприклад, ось цей fight мені підходить краще, ніж попередній, тому я обираю його і закриваємо. На цьому етапі я залишив якнайбільше найсильніших персонажів своїх, тому в мене не буде жодних проблем саме через те, як я підбирав команду під цю останню залу. На цьому етапі в мене вже є 9 зірок, однак, звісно, я допройду вже цей контент. На мою думку, ця команда має впоратися так само добре, єдине, що я поміняю, мабуть, оцього персонажа на цього, щоб більше трішки демеджу отримати.
Off to the freezer! The pinnacle of excellence!
І ось і все. Що ж, народи, І якщо це відео було вам корисним, то напишіть про це в коментарях, тому що я після запису зараз думаю про те, що я, власне, нічого нового вам не розповів, і це я вже казав в попередніх відео про театр, тому що, власне, цей театр залишився таким же, як і був. Єдина умова, що тепер треба сильніші персонажі, щоб вони були здатні закрити на достатню кількість зірок. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!